Вітаю вас, друзі. Тема вирішив продовжити попередню. Як відповісти на хамство, як поставити людину на місце, тому що так чи інакше більшість нашого життя — це є певна комунікація, взаємодія з людьми. Але я хочу, щоб ви додивилися до кінця це відео, тому що ви спершу я дам певні рекомендації, що взагалі там, що говорити людям. А в кінці ви дізнаєтесь, чому взагалі це відбувається, чому ви зачасту являєтесь жертвою для цих людей, що з цим робити, як це викорінити раз і навсегда. Отже, хто мене знає, мене звати Буц Андрій. Починав я як пілот Боїнга 737. Зараз я займаюся психологічним та бізнес-консультуванням з допомогою НЛП, тета-хілінгу і розстановки. Чому взагалі про це йдеться мова, про комунікацію з людьми? Тому що я сам в дитинстві, в мене завжди було, ну, я дуже часто відчував цей стан образи і не міг відповісти якось на вчасно людям, на те, що вони мені кажуть таке неприємне, я немов замирав. І класна ідея вже приходила після. Так чи інакше, це залишило певний слід там, в психіці і, в принципі, в житті. Тому ця тема мені була дуже цікава. Але коли я зрозумів істину, чому це відбувається, я просто прозрів. Давайте розкажу, в принципі, базу. Ми повернемося до попереднього відео, яка, ну, структура загалом глобальна, що треба і не треба робити, коли ви вступаєте в комунікацію з певною людиною. Перше, що точно не треба робити, це заходити у фрейм цієї людини. Що таке фрейм? Фрейм – це певний контекст, який вона навішує немов на вас. То ви там з кимось комунікуєте на роботі, і людина вам щось каже. Ой, ти щось там погано зробив, ой, ти якийсь там не такий, ти погано виконуєш свою роботу. А я й не знав, що ти такий лінивий. І коли ми відповідаємо прямо на те, що на нас немов як на ласо навішують, ми потрапляємо в фрейм. Коли ми знаходимося в позиції у фреймі, ми дивимося немов знизу вверх. Ми виправдовуємось. І от перше, ми не маємо ніколи виправдовуватися. Запам'ятайте, що людина, яка задає питання, яка спонукає іншу до того, щоб відповідати, вона завжди знаходиться в позиції більш сильної. У неї є влада. Тому що коли ви, ну, це буде безкінечно, ви щось скажете, та ні, я ось так класно працюю, я взагалі щось там, да, я взагалі молодець. І просто до вас буде ряд постійних додаткових якихось провокацій, питань. Я вважаю, для сучасної людини ця навичка комунікації і самообладання – це одна із найсильніших, тому що гроші ми отримуємо через людей, Ми досягаємо певних цілей теж через людей, отримуємо, ну, більшість взагалі в цьому житті є через людей. Тому важливо знати, як вони мислять, як з ними комунікувати. Далі, що я хочу сказати? Я хочу вам розповісти про три таких інструменти. Перший – це мій улюблений, він називається гротеск. Це як інструмент, коли вам кажуть, в мене було на минулому відео, написала <laughs> жіночка, каже: хто цей хлопчик? Хто цей хлопчик? Хто цього хлопчика тут, чого він не вдома? І на цю фразу можна дуже сильно, ну, відреагувати, можна образитись, можна ще. Я взяв цей скріншот і виставив себе в Instagram, що, друзі, жінки, я шукаю жінку. Нарешті, якщо хтось мене знайде, я буду просто щасливий. Тобто я ще більше утрірую цю ситуацію, що насправді я б дуже хотів, щоб хтось мене забрав. Це, як знаєте, є такий мем, твоє відчуття, коли тебе нарешті підібрала мілфа, і там такий хлопчик, який такий відпочиває спокійно, йому так добре, не треба вже працювати, не треба нічого робити. Я цю ситуацію висміяв. Це точно не те, що очікує провокатор. І коли ми маємо силу це висміяти, це означає, що нас це не чіпляє. Якщо ви подивитесь на більшість публічних виступів, і коли людина може ще проутрірувати, наприклад, там каже ваш колега: блін, ну ти, звісно, жахливо, це ти, звісно, маніпулятор. Ти кажеш, це ти ще мало про мене знаєш. Я взагалі раджу тобі бути зі мною дуже обережним. Тому що от навіть зараз я з тобою говорю, і вже йде певний гіпноз. Я взагалі це повне зло. Це найпростіший, мій найулюбленіший інструмент. Він завжди викликає у інших дуже сильну повагу. Він, ну, по-друге, це гумор, це класно. Це те, що, ну, робить повний дестрой для людини. І там вже немає за що, ну, і що вам на це відповідать? Да, ти такий поганий, ну, да, 100%, та 100%. Хто мені може допомогти? Гротеск – це один із моїх найулюбленіших. Є другий інструмент. Але для того, щоб мати можливість так відповідати, ми ж маємо, розумієте, мати певну цю опору всередині, щоб, ну, мати здібність до цього, щоб ми не піддалися емоціям, щоб ми змогли їх одразу схопити, опанувати себе і відповісти. Тому що перша реакція для людини, яку це чіпляє, у якої є тригер, це ж буде оборона, одразу в штики, одразу цей. І просто розумійте, що якщо у вас оце є тригер, якщо ви не можете опанувати себе, якщо у вас просто сриває клямку, ну це дзвоночок для вас, що там є певний момент психологічний, який треба пропрацювати. Це вже терапія.
Другий елемент, більш такий агресивний, не раджу його використовувати без певної підготовки. Ми навішуємо на людину фрейм, немов з нею щось не так. Вам щось говорять, і ви кажете: "Ого, і давно це в тебе? Ого, да, звісно. А це взагалі, як ти з цим вообще, ну, справляєшся? І як ти це лікуєш? Блін, да, я, звісно, співчуваю". Ви дивитесь людину, немов трошечки як батько, як мати до дитини, якій насправді дуже погано, і такий варіант. Тобто ви створюєте, навішуєте на нього фрейм, що йому дуже погано, або він чимось, ну, взагалі хворіє. І це, по-перше, руйнує те, що людина каже до вас, і ведеться розмова до того, це йде провокація того, щоб людина вам почала відповідати. Ваше завдання, знову ж таки, головне правило – не виправдовуватися, а зробити так, щоб людина вам відповіла. Допустим, да, ну, конечно, оце ти так, як там можуть, ну, допустим, люди говорити, оце, конечно, це ти всіх обманюєш, це ти просто обманюєш. І взагалі, оце все, що ви там робите в інтернеті, оцей інфобізнес, просто обманюєте людей. Хоч що, завідуєш? В смислі, ні, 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 ну я ж бачу, в тебе навіть, ну, пульс просто піднявся, така стала червона шкіра, це, ну, точно, це. Ні, в смислі, що мені завідувати, я лучше буду цей. І починаємо просто відповідати в такій манері, що все, що людина робить, це підтвердження того, що насправді, да, це є сигнали для заздрощів. Але я не рекомендую це робити, тому що це безсмислено. Ну, ви відповісте людині, окей, що далі? Ну, дочекайтеся до кінця, що ви зрозумієте, що чому це все, чому нас вчать відповідати як, це не має логічного смислу, по-перше, ну, для вас ніякого. І третій елемент, це м'який, це давати людині вимовитися. Якщо в гротеск ми висміюємо, то третій, більш м'який, ми кажемо: Да, конечно, да, погоджуюсь, да, так, да, і що? Угу, да, і що?" Продовжуємо, говори, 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 говори. І коли в неї затухає енергія, все, ми можемо, ну, в цьому не буде сенсу, тому що ми не сперечаємося, нас це не чіпляє, і це затухає. Але давайте все ж таки я хочу сказати, от я вже не можу дочекатися до головного. Зрозумійте, я зараз дуже глибоко вивчаю такі трошки не класичні підходи в психології, і певні трансові техніки, і певний такий квантовий підхід до життя через теорію квантової фізики. А теорія квантової фізики, вона транслює, інтерпретує, що наше життя – це є відображення нашого внутрішнього стану, і все, що ми відчуваємо всередині, ми так чи інакше проєкцюємо взовні.
Так от, об'єктивна реальність – це от я. І якщо я в своїй реальності створюю людей, які мене якось ображають, які мене атакують, які можуть мене підставити, які можуть до мене проявити неповагу. Скоріш за все, перше, що треба зрозуміти, що я як людина можу не відчувати безпеки внутрішньої. Дуже багато людей, які навіть до мене на сесії приходять, вони просто знають, що таке слово безпека, але внутрішньо всередині її не відчувають. Слово безпека і відчуття безпеки – це сущностне состояння, яке ми можемо отримати так чи інакше тільки ззовні. Тільки всередині, не ззовні. Тому що ззовні це ілюзія. Охрани, дома, поміщення – це все не має значення ніякого, тому що це є відчуття. І це відчуття створює реальність. Тобто ви таким чином безсознательно просите людей, які до вас проявляють неповагу, грубість, ви просите їх, щоб вони підсвітили вам це відчуття небезпеки всередині, внутрішньої. Тому що ви хочете масштабу, ви хочете рости, ви хочете заробляти грошей, але гроші – це ж енергія. І виходить, що ваше внутрішнє відчуття небезпеки, коли до вас прийдуть гроші, це відчуття небезпеки, воно збільшиться, тому що гроші – це енергія. І ця енергія, вона збільшує все, що у вас є. І впевненість, і небезпеку, погане і хороше, погане і хороше. І тому ваше підсвідомо відштовхує, по-перше, можливості і фінанси, і для того, щоб все ж таки це пізнати і трансформувати, запрошує людей, щоб вони, і вони вам кажуть, якщо це інтерпретувати з точки зору відповідальності глобальної за своє життя, вони кажуть: людинка, візьми вже відповідальність за себе, навчись вже в себе цінувати, відчувай вже цю безпеку, що ти робиш зі своїм життям. Розумієте, що кажу? Тому що якщо протестувати, от люди, я кажу, що хто до мене приходить, протестувати, що чи знаєте ви, що таке безпека, я певний тест, як це можу зробити. Люди не відчувають цього ще з дитинства. І є, якщо копнути ще трошки далі, є дуже багато переконань, що світ небезпечний, що люди небезпечні, що, ну, я вже не буду говорити про якісь базові речі, що гроші заробляються важко чи там складним шляхом. Я про таке щось більш вже глибинне. І ви зрозумієте, що якщо ви бачите, що ви щось хочете, наприклад, давайте я, допустимо, скажу на прикладі своєму.
У мене є брат маленький, і тато поїхав в іншу країну. От. А у нас зараз такий сімейний тріп, і ми поїхали в ресторан. І мій братик, він такий, знаєте, людина, така дитинка, яка дуже вільна, така може собі дозволити бавитися, так, пригати, кричати, щось робити, така вільна, така свобода, він може бути незручним. А ми ж з мамою, ми такі більш консервативні, такі на контролі. І я просто, це була така ситуація, що в цей вечір в ресторані мій братик почав вести себе, ну, просто якось, ну, взагалі неможливо. Ми просто сидимо, ми злимось, ми на такій агресії, і він їсть, у нього їжа летить, все просто летить. І от ви розумієте, що б нас там вчили в соціумі, там в базі, да, що треба йому сказати, поставити на місце, воспитання, все. А тепер дивіться з точки зору квантового, що я маю на увазі. Для нас, для мене і для моєї мами, які ми в дуже сильному контролі, для яких важко довіряти там Богу, простору, ця дитина транслює і показує, подивіться, як можна. Можна бути незручним, можна бути вільним, можна бути легким, можна довіряти і просто жити в цій легкості. В балансі, але це не означає, що просто уйти вообще в таку історію, але в балансі. І розумієте, і я коли кажу: "Мам, а смотри, що происходит на самом деле". І ми коли це усвідомлюємо, ми починаємо дуже сильно сміятися. І в момент же усвідомлення все немов просто змінюється. Просто все змінюється. Мій братик починає себе дуже круто себе вести, нам спокійно, ми проводимо шикарний вечір і йдемо додому. Ось як це працює. А можна кричати, ругатися і так далі. І спробуйте подивитися зараз на своє життя через усю призму. Що люди, яку рису ви не приймаєте в собі, яку рису має ця людина, яка провокує вас, яку рису вона має, яку рису має людина, яка вас бісить, яка вас злить, яка робить вам неприємно. Тому що це, по факту, як ангел, який прийшов до вас, щоб вам допомогти. Що дивитися на це з більш масштабного. Тому що я зараз, вивчаючи навіть глибшу психологію, іду далі, розумію, що не все лежить на рівні поведінки, оточення і наших переконань і цінностей. Є рівні значно глибші, значно глибші, які взагалі йдуть поза простором нашого усвідомлення і нашої звичайної об'єктивної реальності.
Якщо у вас є питання, яке ви хочете розібрати, з яким ви не можете дуже довгий час знайти рішення, я проводжу консультації, запрошую вас. Посилання буде під цим відео. Також під цим відео я для вас залишу медитацію. Слухайте, кайфуйте, відчуєте нарешті цей стан, що це за стан, в якому людина створює неймовірні статки. Це буде в медитації. Будь ласка, напишіть, як вам це відео. Мені буде справді цікаво, тому що тема така чіпляється нестандартна. Пишіть, що покращити. Дайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок. Підписуйтесь на цей канал обов'язково, тому що далі тут буде дуже багато корисного контенту. Побачимось.